Уявімо, що у нас є якась функція s від t, яка у нас позначає розташування частинки в просторі або положення її. А що буде, якщо ми візьмемо похідну від цієї функції? Отже, я тут намалюю таку стрілочку, і ми візьмемо похідну по t, тобто по часу. Отже, що у нас тоді вийде? Ми матимемо похідну по часу. А що таке похідна? Похідна, по суті, це зміна, та? Це якась зміна, відповідно, зміна в нашому випадку положення або розташування, відповідно до зміни в часі. А що таке зміна розташування разом зі зміною в часі, або відповідно до зміни в часі? Це у нас, по суті, є швидкістю, оскільки ми змінюємо час і змінюємо розташування. Отже, матимемо швидкість. Це у нас дорівнює швидкості v від t. Окей, отримали швидкість, супер, але я пропоную не зупинятись. А що, якщо ми знову візьмемо похідну? Знову ж таки, застосуємо похідну по t, отримаємо dv по dt. Отже, маємо зміну швидкості зі зміною часу. А що таке зміна швидкості зі зміною часу? Насправді це у нас буде прискорення. Це у нас позначається такою літерою А і знову ж таки від Т. Отже, ми могли таким чином, за допомогою похідних, перейти від розташування частинки до швидкості і до прискорення. А якщо ми хочемо зробити все навпаки, якщо ми маємо прискорення, але хочемо знайти швидкість або, наприклад, розташування. Отже, тоді ми можемо зробити дію протилежну до взяття похідної. Отже, запишемо, у нас є наше прискорення, і яка є дія протилежна до похідної? Це у нас інтегрування. Тобто нам треба взяти інтеграл. Ось так тут намалюємо його. Отже, якщо ми візьмемо інтеграл від нашого прискорення, ми отримаємо, власне, ось такий вираз. І чому це дорівнює? Відповідно, якщо ми брали похідну від швидкості і отримували прискорення, то якщо ми візьмемо інтеграл від прискорення, ми маємо отримати швидкість. Отже, це дорівнює нашій швидкості. Швидкість. І тепер зробимо ще раз те ж саме. Тобто ми проінтегруємо швидкість, отримаємо, власне, інтеграл від швидкості.
І це у нас дорівнює, і це у нас якраз таки вже дорівнює нашому положенню частинки S від T. Отже, ми можемо ось так переходити як від положення до швидкості до прискорення, так і навпаки. А тепер застосуємо, власне, те, що ми отримали. Застосуємо ці знання. І візьмемо якісь значення прискорення, наприклад, 1 метр на секунду в квадраті, якесь значення швидкості. Але я пропоную цього разу взяти не просто швидкість, а взяти якесь конкретне значення t, тобто швидкість у момент часу, наприклад, 3 секунди дорівнює мінус 3 метри на секунду. І також візьмемо положення частинки, наприклад, в момент часу 2 секунди, і нехай дорівнює мінус 10 метрів. Окей, тепер в чому наша задача заключається? В тому, що нам треба знайти функцію швидкості та функцію положення частинки, тобто S від t. І як ми можемо це зробити? За допомогою інтегрування. Власне, так само якось тут у нас намальовано. Отже, для того, щоб знайти швидкість, нам треба взяти інтеграл від прискорення. Отже, v від t дорівнює інтеграл від одинички dt, і це у нас дорівнює t, і обов'язково не забуваємо про плюс c. В принципі, як завжди. І тепер питання, як нам розв'язати ось це, оскільки у нас немає c, але це ми можемо знайти, підставивши ось це значення, яке нам дали на початку. Отже, у нас v від 3 дорівнює. Замість t ми підставляємо трійку і залишаємо c. Плюс c. Ну і у нас вказано, що це дорівнює мінус 3. Дорівнює мінус 3. 3 плюс c дорівнює мінус 3. Отже, це дорівнює мінус 3 мінус 3, отже, мінус 6. Отже, це у нас дорівнює мінус 6. Мінус 6. А отже, формула нашої швидкості дорівнює t мінус 6. Першу частину завдання ми виконали. Тепер треба знайти формулу положення частинки. Отже, S від t у нас дорівнює інтегралу від швидкості Інтеграл від швидкості dt дорівнює інтеграл від t мінус 6 dt. І це у нас дорівнює інтеграл від t, це буде t в квадраті ділити на 2, а інтеграл від мінус 6 це мінус 6t. Ну і не забуваємо про плюс c. Ну і тепер ми робимо те ж саме, що і попереднього разу. Тобто ми підставимо значення, яке нам дали на початку, щоб знайти c. Отже, s від 2 дорівнює t, замість t ми підставляємо 2, у нас вийде 2 в квадраті ділити на 2, це 2, мінус 6 на 2 – 12, і плюс c дорівнює мінус 10. Мінус 10. 2 мінус 12, це в нас мінус 10, плюс c дорівнює мінус 10. Отже, виходить, що c дорівнює 0. Це дорівнює 0. І можна зробити висновок, що s від t дорівнює ось ця частинка, без c, оскільки це дорівнює 0. T в квадраті ділити на 2 мінус 6t. Отже, ось такими будуть наші формули.